Раді вас вітати у просторі нашого етномузею Скансену «Чарівна хата». Дорогі гості, прошу вас, проходьте.
Ми ще в 2020 році започаткували такий проект, який називається «Мальоване село». Ідея його полягає в тому, щоб в нашому живому селі, де живуть люди, на їхніх об'єктах відтворити традиційний дністровський розпис і створити музей під відкритим небом. Ми малюємо етноарт-об'єкти по центральних вулицях наших головних туристичних сіл. Наші туристичні села – це Грушка і Гораївка, це села, через які літом переходить великий потік туристів, да, і їхні головні вулиці – це такі артерії, да, це така наша візитівка, як люди сприймають нашу громаду, якби і наш регіон. Нам вдалося створити оцей от музей скансен, на території якого ми знаходимося. Як нам потім вже сказали, коли ми зробили відкриття, що це був перший музей в нашій області, який відкрився під час війни. Це є музей локальної дністровської культури двох найпоширеніших народних ремесел – гончарства і травництва. Гончарство було поширено, в принципі, по всій Україні, це одне з базових таких народних ремесел, але наша територія, враховуючи і кліматичні особливості, і географічні, саме цікаво тим, що тут з давніх давен люди займаються тим, що вирощують лікарські рослини. І, відповідно, травництво було дуже поширено. В кожній родині були свої рецепти, і Бакота, вже наразі затоплене село, була така столиця травництва. От, і коли ми створювали цей музей, ми працювали зі старожилами, з травниками нашої громади, які нам допомагали створити експозицію. Тобто ми тут створюємо простір, який сучасній людині дає змогу хоча б на якийсь час перенестися в минуле, доторкнутися до нашої культури, відчути її. Чому це музей скансен, живий музей, да? Експонати можна трогати, всюди можна, так я казала, посидіти, полежати, да, щоб людина не просто подивилася і пішла, а щоб вона саме от ввійшла в цей простір.
Якщо ви приїдете в Бакоту навесні, то всі ці схили, вони вкриваються такими квітами, які мають синє, фіолетове, сиренєве, такі от колористика забарвлення. І наші пращури вміли з неї добувати натуральні барвники, вони їх додавали і нитки фарбували, тому вишивка була. От у Софії сорочка з Бакоти, і ми можемо показати, да, що це не традиційна подільська вишивка, ця червоно-чорна, це яскравий дністровський розпис. Ми відроджуємо дністровську розпис, дністровську вишивку. Ви можете бачити, да, у нас і на хаті з архівних матеріалів взяти візерунки і повністю відтворені. Софія у нас представляє як ідеального працівника Скансену, да, тобто в музеї Скансені працюють працівники, які вбрані в одяг того часу, які користуються хоча б деякими елементами побуту того часу, да, щоб людина отримала такий от досвід. Ви можете у нас всюди посидіти, полежати, попити, поїсти і відчувати себе як вдома.